Мир вашій родині і всій Україні. В студії Володимир Рудим'юк. І наступні 20 хвилин ми будемо роздумувати про дуже важливі питання нашого життя, зміст нашого життя. Але перед тим, як оголосити тему і представити нашого гостя, я хочу сказати, що у нас для вас є подарунок, оскільки наша передача християнська, біблійна, то ми хочемо вам подарувати Біблію ось такого об'єму. Якщо ви хочете отримати цей подарунок, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Або інший телефон 050 24 15 713. 050 24 15 713. Тепер приєднуйтесь до нашої розмови, слухайте, думайте, робіть висновки. Отже, в нашій студії гість з Рожнятова. Рожнятів – це Івано-Франківська область, це майже Карпати, Прикарпаття, це кордон між Прикарпаттям і Карпатами, можна так сказати. Один з районних центрів Івано-Франківської області, Рожнятів, і пастор, який несе служіння в цьому місті, пастор, проповідник Володимир Дзудзило. Він любить Бога, любить свою сім'ю, любить Україну. І наша тема «В чому зміст життя?». Вітаю, Володимир. І думаю, що ти любиш і життя також любиш, так? Тому що людина, яка любить Бога, вона любить життя. Я думаю, на початку ми прочитаємо уривок з Біблії, над яким ми будемо роздумувати. Це буде їжа для нашої душі на сьогоднішній час.
Я хотів би запропонувати один уривок. Насамперед хочу привітатися, Володя, привітатися з усіма нашими телеглядачами і запропонувати один уривок, який є ключовим в нашій сьогоднішній розмові, який говорить наступне. Підсумок всього почутого: Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе.
Ось так. Такі слова, так? Що потрібно для щастя, ми це поговоримо пізніше, але на початку я хотів би ти говорив про те, що люди сьогодні шукають щастя. Так? Всі люди хочуть бути щасливими. Українці хочуть бути щасливими. Як на Заході, так на Сході. Всі шукають щастя. Але часто буває таке, що люди от шукають це щастя, вони часто розчаровуються. Чому так відбувається?
Це дуже важлива в дійсності тема, на яку я хочу загострити сьогодні увагу, тому що буває інколи так, що люди в своєму житті вони хочуть бути щасливими. Вони хочуть бачити якийсь зміст, для чого вони живуть. І інколи буває так, що людина приходить до повного розчарування, вона втрачає всякий зміст в своєму житті. Інколи буває, що навіть люди, які здавалося би, досягли великого успіху, а вони закінчують своє життя дуже трагічно. Тому сьогодні, дивлячися в текст Слова Божого, я хотів би, щоб ми подивилися на життя однієї великої людини. Це був Соломон, який прожив життя, який мав мудрість Божу. І по ходу свого життя він шукає щастя. І він сьогодні дасть хороші нам рекомендації, що потрібно саме для того, щоб бути щасливими.
Коли я думаю про Соломона, мені таке здається, мені він такий трошки цар-філософ, так? І такий релігійний філософ. Так? Він роздумує, думає, так? І варто дійсно в нього повчитися. Хоча його життя, наскільки я розумію, воно не дуже таки закінчилося добре. Ну, ми не так про Соломона говоримо, як про зміст нашого життя.
Це, звичайно, але на його прикладі я хочу показати якраз, як людина, яка пройшла шлях і зрозуміла, в чому істинний зміст життя людини. Тому я хотів би представити декілька сфер, в чому сьогодні люди шукають щастя і в чому шукав своє щастя Соломон. У другому розділі ми читаємо книга Еклезіаста про те, що він сказав у своєму серці: «Іди, випробую тебе радістю». Він шукав задоволення в своєму житті, і це, в принципі, те саме, чого шукають сьогодні люди. Вони думають, що щастя, коли ми живемо для себе. От ми маємо добре що з'їсти, випити, полежати, поїхати на курорт. І в цьому заключається щастя, люди для цього живуть. Але коли вони все це випробують, вони приходять до того, а що ще? Для чого ще жити? І досить часто буває розчарування в їхньому житті. І Соломон говорить, що на сміх я сказав нерозумний, а на радість що робить вона?
Він робить певний висновок і приходить до певного розчарування. Друге, в чому він шукав щастя, і воно пов'язується з тим, що сьогодні люди шукають щастя, він говорить про те, що він хотів стати мудрим, і він мав мудрість від Бога, і він каже, я хотів стати мудрим. Він хотів здобувати освіту, він багато трудився над цим. І про це він говорить в першому розділі 13 вірш, каже, «І поклав я на серце своє, щоб досліджувати і шукати мудрістю все». Він йшов по ступенях освіти. Життя кожної людини починається із школи. Потім, коли людина школу закінчує, вона хоче здобути вищу освіту якусь. І інколи думається так, що коли людина досягне певної ступені в своєму житті, це зробить її щасливою. Вона зможе отримати певну роботу, за це фінансування хороше, і це буде приносити радість і задоволення в її житті. І Соломон йшов цим шляхом, і він став наймудрішим за всіх, він пише про себе. Але потім він звернув увагу, а що принесла йому ця мудрість. І ми читаємо про той висновок, який він робив в своєму житті, і він каже, і промовив в серці своєму, що коли доля, яка нерозумному трапиться, трапиться також мені, то нащо я мудрішим ставав? Потім він говорить, що коли він багато навчався, то це була мука для тіла. Я сам багато навчаюся, 5 років вчуся в коледжі і знаю, що потрібно багато праці вкласти в це, сидіти за книжками. Але Соломон дивиться далі. Він дивиться на кінець свого життя, і він робить той висновок, що все рівно треба померти. І помирає кожна людина. Розумна, магістр чи доктор. Вона помирає, він дивиться на інших людей, які взагалі не тратили свій час, не проводили в книжках своїх, жили для себе. І він каже, одинаково помирає що один, що другий. Пройдеш мимо гроб, лежить вчений, лежить невчений. І він каже, а для чого? Яка перспектива того, що я ставав мудрішим? Звичайно, він робить певні висновки і каже, що в житті є перевага, бо у мудрого очі його в голові, тобто він може мислити, він може якимось чином краще будувати своє життя. Але кінець, він говорить про розчарування. Він каже, все рівно помру, все рівно мої досягнення, вони
Рано чи пізно закінчиться, а деякі з них, може, навіть і знеціняться.
закінчаться.
Ще одна сфера, в якій можна шукати своє щастя, це досить популярно, і люди хочуть багато будувати і збагачуватися в своєму житті. Це робив Соломон, і він говорить, що я поробив великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї, понасаджував усіляких дерев овочевих. Тобто він займався трудом, як займається кожна людина. Побудував доми для себе, побудував навіть храм Господній. Він каже, що він мав великі можливості, він мав багато худоби, і він збагачувався. І він думав, що в цьому буде якраз зміст і певне досягнення в його житті. Але коли він подивився назад, пройшов час, він все це збудував, він дивиться, що коли він все це робив, пише в 22-му вірші, та й що має людина зо всього свого труда, і з клопоту серця свого, що під сонцем працює вона, бо всі дні її мука, а смуток робота її, і навіть вночі її серце спокою не знає, теж марнота й оце. Тобто він говорить про те, що коли людина трудиться, вона, ми бачимо, їде на заробітки, вкладає всю себе, щоб заробити гроші, приїхати додому, побудувати дім. Потім, коли проходить життя, людина дивиться, все треба залишити, нічого з собою не візьмеш. Вона думає, а для чого я вкладав все своє життя? Для чого я так тяжко трудився? Тепер пройшов час, все потрібно залишити. І він говорить, що так само він подивився на всі ці діла, каже, треба лишити, і хто займе все це, що я набудував. І він знову ж таки приходить до розчарування в своєму житті. І він говорить про те, що і зненавидів я весь свій труд, що під сонцем трудився був, бо його позоставлю людині, що буде вона по мені. А хто знає, чи мудрий той буде, чи нерозумний, і хто запанує над цілим трудом моїм. Наскільки ми знаємо, Соломон багато що надбав. У нього були великі можливості, і він каже, все це залишу. Ми багато що не можемо досягнути того, що міг досягнути Соломон, бо у нас менше ресурсів і менше можливостей. Ми можемо купити собі якийсь телевізор. Соломон міг собі живий кінотеатр придбати, люди, які співали для нього, звеселяли його серце. Ми знаємо, що у Соломона було дуже багато жінок і наложниць, чим він жив, але він каже, за це все приведе Бог до суду в цих розкошах. І він каже, коли він подивився на це все, на всі свої досягнення, на весь зміст свого життя, він говорить, що життя я зненавидів, бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться, бо все це марнота та ловлення вітру.
Отже, Соломон побачив, що ні освіта, ні багатство, воно щастя не приносить. Хоча людство, воно тільки цього і прагне, так? Особливо багатства.
Багатства, слави, насолодження, різне. Ніхто не каже, що не треба будуватися, ніхто не каже, що не треба вчитися.
Звичайно.
Але це не є, мабуть, основою життя. Бо коли немає основи і серцевини життя, фундаменту життя, тоді це все не має ніякого змісту. Що потрібно, щоб бути щасливим? Що потрібно робити, щоб життя мало певний зміст?
По ходу своїх пошуків Соломон, він говорить наступні слова. І в третьому розділі ми читаємо: «Я знаю, що все те, що Бог робить, воно зостається навіки, до того не можна нічого додати, і з того не можна нічого відняти, і Бог так зробив, щоб боялись Його». Тобто він розуміє Бога, і він каже, ось є те, за що можна вчепитися, і ось є те, ради чого можна жити. І він каже, що все, що Бог робить, воно зостається навіки. Якщо людина підв'яжеться до цього труду, воно ніколи не пройде. Вона ніколи не прийде до розчарування в своєму житті. І що потрібно для цього? Саме перше, потрібно визнати авторитет Бога, визнати Його владу у Всесвіті, визнати те, що Бог все контролює і нічого не приходить без Його волі. От ми живемо сьогодні, і дуже багато людей живе у тривозі. Вони не впевнені в завтрашньому дні. Але коли ми довіряємо своє життя Богові, ми знаємо, що нічого без Його волі не стається. І це дає певну впевненість і радість у нашому житті.
Отже, ти сказав, читав з Біблії, що треба боятися Бога, так? Але ми тут, люди так переживають, ми кажемо, о, до цього страху ще маєте ще один страх, Бога бійтеся, так? Що означає боятися Бога?
Ну, страх Божий – це не то, щоб ходити, тремтіти перед завтрашнім днем і боятися, бо він мене покарає. Коли Соломон робить ці висновки, ми бачимо, що в нього починає якраз бути впевненість і радість у житті. Тому що страх Божий, він не приводить до того, щоб ми не впевнені, не задоволені, але навпаки, він дає радість. У 8 розділі 12 вірш він говорить, що я знаю, що хоч 100 раз чинить грішне і лихе, а Бог суд відкладає йому, однак я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться і хто має страх перед очима йому. Тобто він говорить, що добре буде тій людині, яка боїться Бога. Що означає боятися Бога? Це означає визнавати Його авторитет в нашому житті, покоритися Йому в своєму житті, довірити Йому своє життя.
Що дає цей страх Божий людині, яка повірила, хай буде повірила, вона стала дитиною Божою і вже боїться Бога.
Страх Божий дає дуже багато в нашому житті. Саме перше, він дає впевненість нам. Впевненість у завтрашньому дні, впевненість в тому, що коли ми проживемо все своє життя, воно не буде марне. Тобто воно не буде просто пусте, закінчиться і все. У нас є надія на майбутнє. Друге, страх Божий дає впевненість нам, дає спокій нам, дає внутрішній мир, задоволення для нашої душі. Дивіться, коли ми знаємо, що все під контролем Бога, ми спокійні. Ми знаємо, що прийде завтрашній день і нам не треба турбуватися, буде що їсти чи не буде, Бог потурбується про нас. Ми знаємо, що жодна волосина не впаде з нашої голови без волі Божої. І це дає абсолютний спокій. Потім це радість. Дуже багато людей, шукаючи щастя в своєму житті, вони приходять до розчарування. Купив якусь річ, яку дуже хотів, але потім ще є що купити. Коли людина покладається на Бога, вона завжди задоволена тим, що вона має уже сьогодні. Вона задоволена тим, що Бог дав на цей день. І це такий спокій, це впевненість, це радість, це задоволення і це надія у Бозі.
Коли людина живе в такій ситуації непевній, вона має страх людський. Та й де б люди не жили, мабуть, люди всюди мають страх. Страх. Навіть якщо вони живуть десь в такій забезпеченій країні, вони переживають, що зараз їх пограбують, а в них є що красти, та, вони мають що втрачати. Вони цим переживають також, чи вони будуть, як там буде з їхньою роботою, бо криза може прийти економічна, і навіть багаті країни приходять криза і переживають за дітей, переживають за внуків, за себе, переживають за своє здоров'я, щоб не було, раю на землі немає. А в нашій країні тим більше такі нестабільності. То страх Божий, він витісняє цей страх людський перед людьми. Ми знаємо, що Бог тримає все в своїх руках. Бог всемогутній, Бог всесильний. Ми віримо не в маленького Бога, ми віримо в великого Бога, всемогутнього Бога, який може все зробити. Для нього немає неможливої жодної речі. І коли людина без Бога, вона так, в моїй уяві, вона йде як по слизькій дорозі йде. Так? Вона не знає, така слизька дорога або така, знаєте, такий як то лід. Лід, і він дуже тонкий, той лід. Можна провалитися, можна посковзнутися, можна впасти. А коли людина повірила в Бога, вона отримує основу, настає на тверду основу. Це її віра в Бога. Вона знає, хто вона, вона знає, хто такий Бог, вона знає, куди вона йде. І ми завершуємо нашу передачу. Я, Володя, дуже дякую за цю розмову, за те, що ми могли розмірковувати. Там 30 секунд ще можна сказати побажання.
Моє побажання всім, ось цей уривок, який ми читали на початку, «Бійся Бога і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині». Це і являється змістом нашого життя. Це те, ради чого варто жити. Це те, що принесе щастя, радість, спокій, мир і задоволення в нашій житті. Коли ми живемо для Бога, ми ніколи не розчаруємося. Ми завжди будемо задоволені. Нехай благословить кожного із нас у цьому Господь.
І тебе, хай Володя, хай Господь благословить. Дякую. Ми завершуємо нашу передачу. Якщо хочете знати більше, читайте Біблію. А якщо у вас немає Біблії, то ми можемо вам її подарувати. Біблію ось такого об'єму. Якщо хочете отримати цей подарунок, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. 098 92 57 061 або 050 24 15 713. 050 24 15 713. І на завершення читаю ті слова з Біблії, які ми читали на початку. Книга Еклезіастова, 12 розділ з 13 вірша. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині, бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Будьте з Богом. Нехай Господь вас благословить. Мир дому вашому.